Усі ми були у ситуації, коли ніяк не могли знайти потрібний файл. Що ж, більше не варто турбуватися, тому що швидкий пошук M-Files вам допоможе. Швидкий пошук M-Files працює миттєво, тож ви знайдете потрібну інформацію вчасно. Використовуйте швидкий пошук, як і будь-яку пошукову систему. Введіть в рядок пошуку пошуковий запит, та M-Files знайде всі ці слова в імені, в метаданих та у самому вмісті файлу. Якщо вас турбує кількість результатів, які ви отримуєте, ви можете легко відфільтрувати результати пошуку на вкладці фільтрів прямо тут. У цьому випадку ми хочемо бачити лише документи. Пошукові слова також підсвічуються у результатах, а також у карті метаданих і у попередньому перегляді документа. M-Files використовує пошукову систему на основі слів, тому він надає результати не лише з вашими пошуковими словами в тій самій формі, а й у різних їх варіантах. Наприклад, пошук за словом «їхати» також покаже результати «з'їхав» або «їде». Але не «їздок», оскільки це інше слово. У швидкому пошуку також є інші цікаві функції. Якщо ви візьмете пошукові терміни в лапки, то результатом будуть точно такі ж фрази. Як бачите, M-Files може навіть знаходити ваші пошукові слова всередині вмісту файлу. Хіба це не чудово? Якщо ви додасте зірочку після символів, пошукова система буде шукати всі слова, що починаються, наприклад, з «поїзд», та будь-яка кількість символів після цього. Ми отримаємо такі результати, як «поїздка». Тоді як зірочка змінює ряд символів, знак питання змінить один символ. А якщо ви хочете підставити конкретно одну цифру, то знак решітки – саме той символ, який вам потрібен. Швидкий пошук M-Files надає швидкі результати, класифікує та впорядковує їх для вас відповідно до їх релевантності. Тепер вам більше не потрібно витрачати час на перегляд папок, намагаючись знайти те, що ви шукаєте. Щоб отримати додаткові відповіді на свої запитання, перегляньте також інші наші відео. Я буду чекати на вас там.